Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг триста п'ятдесят L. Тракторець одноциліндровий, задньопривідний, з блокуванням диференціалу. Також тракторця стоїть примусова навіска. Шифенг триста п'ятдесят відправляється до своїх власників. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Трактори та навісне завжди є в наявності. Сьогодні ще отримаємо, ще прийде фура з тракторами, знімемо, як будемо їх розвантажувати. Є трактори як з кабіною, так і без. Ще збираємо джинми сороковку з кабіною, джинму п'ятдесятку з кабіною.